Шановний пане прем'єр-міністре. Шановний Дональд, шановна команда прем'єр-міністра, пані та панова журналісти. Усі присутні. Це перший візит пана прем'єр-міністра Туска у державу поза межами Євросоюзу після призначення на посаду. І ми дуже цінуємо цей вибір. Вибір бути в Україні, вибір Польщі в Україні. І зараз, передусім, я хочу привітати усіх. Присутніх і усіх хто дивиться нас днем соборності, день соборності України. Це не просто щось політичне, щось історичне. Соборність України соборність це також і наша зброя. Головна наша зброя у захисті від Росії. Те, що ми разом, те, що українці об'єдналися від перших хвилин повномасштабного вторгнення Росії, захищають себе, свою незалежність і свій спосіб життя, всю нашу Україну. І ми надзвичайно цінуємо, що у цій битві заради України ми не опинились на одинці. Ми разом з багатьма націями, які нам допомагають, допомагали, і, і польський народ, польська держава це один з найбільших наших. Помічників, і я хочу зараз у присутності пана прем'єр-міністра Польщі подякувати нашому сусіду, народу, який підтримав нас, і багато в чому завдяки підтримці Польщі нам українцям вдалося вистояти. І водночас ми маємо усі бути. Свідомі того, що і завдяки підтримці України може вистояти і обов'язково вистоїть свобода Польщі. Так, влаштоване наше життя, це доля народів тут у центрі, на сході також на сході, на сході а, Європи. Ми зберігаємо свободу лише тоді, коли захищаємо її разом. І дуже важливо це пам'ятати і говорити саме зараз у час, коли у Польщі, Литві, Україні та у Білорусі. Згадують січневе повстання 161 рік тому, і до речі, саме тоді і набуло поширення гасла за нашу і вашу свободу, яке актуально, і досі і тоді і зараз це гасло про нашу спільну силу і спільну битву, бо наша свобода є і вашою свободою. І якби тоді у наших народів було більше єдності, було більше сил. Більше підтримки, уся подальша історія могла би стати зовсім іншою. Коли народи виграють битву за свободу, вдається врятувати мільйони життів. І саме це ми забезпечуємо зараз, ми зупинимо російську тиранію, і цього разу Росії не вдасться поневолити європейські народи. Шановні. Пані та панове, сьогодні з паном прем'єр-міністром ми провели дуже продуктивні переговори по всіх аспектах наших двосторонніх відносин. Перша оборона підтримка є новий польський оборонний пакет. Ми дуже цінуємо таку незмінну, незмінну допомогу. Є нова форма нашої взаємодії, заради більшого масштабу закупівель зброї для українських потреб. Це а польський кредит для України ми обговорили сьогодні з паном прем'єр-міністром можливості щодо спільного майбутнього виробництва зброї. Друге, це безпекові гарантії. Ми обговорили приєднання Польщі до декларації групи Семи. Я вдячний за готовність розпочати роботу щодо двосторонньої угоди між нашими державами. Та впевнений, угода може бути дуже амбітною, саме такою, якою потребують. Наші народи окремо я хочу подякувати за спільну роботу з Польщею щодо формули миру. Польща підтримує глобальні зусилля, бере участь у відповідних зустрічах, і це важливо. Третє звичайно, ми обговорили ситуацію на кордоні між нашими державами, час коли ми. Захищаємо не лише власну незалежність, але й свободу інших народів Європи, зокрема і польського народу. Солідарність з Україною не має руйнуватись через будь-які перешкоди. Я вітаю роботу уряду Польщі щодо зняття таких перешкод, і ми розуміємо глибину причин, які призвели до такої ситуації, але звертаємо увагу передусім на глибину загрози, яка є проти наших народів заради. Зараз проти обох обох наших народів, і нам варто завжди разом і завжди заради спільних інтересів вирішувати будь-які проблеми максимально прагматично. Ми обговорили з прем'єр-міністром, що на рівні урядів наших держав можна вирішити усі критичні питання, які є, і робота над цим почнеться вже найближчим часом. І четверте співпраця. В енергетиці ми маємо значно більше можливостей для наших народів та для всієї Європи збільшувати та зміцнювати енергетичний потенціал. Це стосується, зокрема, розширення відповідної інфраструктури енергетичних зв'язків між Україною та Польщею. Наші урядовці. Це все пропрацюють. І п'яте для мене дуже принципово. Ми з паном прем'єр-міністром сьогодні почали із цього розмову у форматі тета, -тет». і це наш рух до європейського союзу. Відповідні кроки. Польща та пан прем'єр-міністр мають дуже значний досвід у взаємодії з європейськими інституціями і дуже добре розуміють, як швидше та більш результативно пройти шлях України в Євросоюз. Я вдячний за готовність пана прем'єр-міністра. Підтримати нас його особистим досвідом, і напевно було би варто сформувати спеціальну консультативну групу між державами, між нашими урядами, щоб підтримати Україну на шляху в Євросоюз і впевнений, ми будемо разом в Євросоюзі і будемо разом в НАТО. Будемо разом працювати і над реконструкцією нашої країни після бойових дій. І ми завжди раді бачити. Польський бізнес в Україні. Ми запрошуємо і польські компанії в Україну. Маємо повне взаєморозуміння з паном прем'єр-міністром щодо такої співпраці і підтримки українського і польського бізнесів. Будемо разом вільними. Україна і Польща. Дякую за увагу! Дякую за ваш візит. Слава Україні! Заява прем'єр-міністра Республіки Польща Дональда Туска. Пане президенте, президенте дорогий друже. Друзі, друзі, українці і українки. Це не могла бути інша столиця. Це мав бути Київ, перша столиця, яку я відвідую після виборів у Польщі. Я пам'ятаю, як сьогодні нашу. Першу зустріч в Україні. Втеді... Ти був Початуючим тоді. Президент Початківець. Ти глибоко вірив у свою місію Європі, Україні, нести Європі, Україні мир. Тоді... Ми розмовляли тоді довго. Під час нашої подорожі до Харкова і на лінію вже тоді існуючого фронту, і ти говорив з великим переконанням, що мир можливий і потрібний. Немає нині політика більш вірогідного політика у світі, який діє заради миру, відувого. ніж президент Зеленський, вірогідного тому, на народу, що він станув на чолі народу. Звірою в можливий мир, але станув до боротьби тоді, коли цей мир не лише в Україні, але також у всьому світі, був перечеркнутий російським агресором. Вся Україна і ти, пане президенте, боретеся, так чесно кажучи, за безпеку всього вільного світу. Я це повторюю всюди, де у світі перебуваю, і це не слоган. Добре було б, щоб всі політичні лідери, всі народи світу зрозуміли, що це не лише порожні слова, що тут, в Україні, вирішуються. Вирішується доля вільного світу, це, це захист України і незалежності територіальної цілісності перед російським агресором. Так, це найважливіше для українського народу. Це зрозуміло, але це також цей найгарячіший фронт. Найбільш цей найбільш трагічний фрагмент конфронтації добра зі злом. Я не стидаюся тут вживати цих високих слів. Це саме тут в Україні пробігає світовий фронт між добром і злом. коли ми говоримо про напад Росії на Україну, ми не можемо. Не бачити того, що ми Тут говоримо місця, про чорно-білу ситуацію. Тут немає місця на будь-яку симетрію. Тут ніхто не має очі, права, хто, хто, має очі, права хто, хто має очі, вуха, щось, серце, хто світ, чесний, ніхто у світі не може вдавати, що не бачить, що в Україні добро бореться зі, зі злом. Не лише держава, на яку напали з агресором, але добро зі злом і і це в моральному сенсі, що зрозуміло, але також в політичному сенсі. Це сьогодні Україна на своїх плечах несе питання безпеки всього європейського континенту. Це сьогодні. Україна платить велику ціну крові за цінності, які є фундаментом вільного світу. Я хочу, щоб це все щоб це почули у всіх столицях Європи і Сполучених Штатів Америки і в Канаді. У, у всьому вільному світі, що якщо комусь залежить на свободі, на правах людини. На жандах на праві, е е на демократії мусить сьогодні підтримувати Україну всіма доступними засобами в її боротьбі з Росією, бо ця боротьба є боротьбою за ці основні цінності весь світ ці слова повинен слухати кожного дня, щоб ці слова замінювалися чини. Ми, звичайно, говорили сьогодні і про польсько-українські відносини. Пан президент Зеленський добре знає, що в Польщі є різні емоції, є різні політичні конфлікти. Це ж демократія. Нещодавно були вибори. Це ж емоціоне теж такі дуже емоційні справі, але в одній справі ніхто в Польщі не має сумнівів. Ша без треба всіми доступними засобами підтримати Україну в її боротьбі з Росією, бо ставкою в цій боротьбі є також безпека Польщі та польського народу, коли говоримо пану а я це ще сьогодні декларував пану президентові, що Польща і надалі робитиме, робитиме все, що в її силі, щоб збільшити шанси України в перемозі в цій війні, то ми це робимо і з моральної причини, але також маючи на увазі свій фундаментальний інтерес, безпеку польської держави і польського народу, і маючи на увазі також цю потребу захисту. Основних цінностей, ви не самі також в цьому сенсі. Бо ця боротьба ведеться у кожній державі Європи. Боротьба за ці цінності. Я хотів би звернутися з цього місця, з Києва до лідерів Європейських держав, до тих лідерів європейських держав, які якби не до кінця зрозуміли, про що йде ця боротьба, які тут ставки. Про що так, чесно кажучи, бореться сьогодні Україна хтось колись сказав, що найтемніше місце найтемнішим місцем є в пеклі, тих, що найтемніше місце у пеклі, пеклі зарезервоване для тих, які вдають нейтральних в часи морального конфлікту сьогодні. Кожен вільному світі, хто вдає нейтрального, хто вдає, що має рівне відношення, рівний дистанс до України і до Росії, заслуговує на це найтемніше місце в політичному пеклі. На я буду на форумі європейського союзу робити все, щоб не лише Польща цього не мушу декларувати, але увесь європейський союз дуже серйо потрактували як ваші європейські амбіції. Ми порозумілися з паном президентом в справі ролі. Польщі, яка буде намагатися допомогти у всіх аспектах акцесійного процесу, так щоб повне членство України в ЄС стало eh, швидко фактом. Ми будемо також співпрацювати у всіх інших форматах, тому я повідомив eh, пана президента, що польща приєдналася сьогодні до декларації групи. G7 декларація, яка була сформована на саміті НАТО у Вільнюсі. Ця декларація має мобілізувати демократичні держави, держави вільного світу за підтримки України і максималізації безпеки України. В моїй делегації є також пан Павел Ковал. Якого Уряд eh, eh, призначить уповноваженим з питань відбудови України. Ми будемо хотіти дуже активно брати участь не лише у допомозі Україні, а також у відбудові. Я хотів би подякувати eh, пану президентові за чітку декларацію, що Польща, польський бізнес сердечно вітають eh, вітають у спільних проєктах в Україні. Як вже пан президент Зеленський підкреслює? Ми розмовляли також і будемо фіналізувати розмови про спільні інвестиції в виробництво зброї і амуніції. Від багатьох тижнів Польща повторює ці слова. Кожна держава в Європі, Європа в цілому і Захід мусять спростати викликам, які поставила нам Росія найближчі місяці і роки це будуть також виклики мілітарні, логістичні для всього вільного світу. Не може бути по іншому, бо тоді програємо всі. Що Росія матиме серйозну перевагу у зброї амуніції. Тому з великим задоволенням я прийняв декларацію пана президента, що ми будемо будувати спільні проекти. Підприємства будемо інвестувати у фірми в Польщі і в Україні, які будуть виробляти і будуть працювати заради збільшення наших оборонних здібностей і України, і Польщі всієї Європи, і це буде також дуже вигідний бізнес для обох сторін. Ми також дійшли до до порозуміння щодо фінансування подальшої вже не допомоги бо до тепер була можлива допомога без грошей але зрозуміло що певні можливості завершуються польща буде готова підтримувати україну в питанні техніки еквіпунку будемо шукати і надалі спільнофінансування фінансування і Будемо також використовувати різні комерційні можливості. Будемо завдяки цьому спільно дбати про нашу безпеку і наші спільні інтереси. Ми також отри, отримали взаємозрозуміння щодо ситуації на кордоні. Для мене дуже важливо, що пан президент підтвердив сьогодні як найкращу волю, щоб ми спільно вирішували проблеми. Як пов'язані з в лапках зі з бо це з певного, певного роду спрощення, так щоб так, що також блокади по нашому боці кордону ці дві справи знайдуть безперечно добре рішення після в наших двосторонніх відносинах і розмовах. Ми будемо шукати насамперед практичних рішень у розмовах між нами, і можливо не будуть потрібні для цього міжнародні інституції. Між друзями, часом в двосторонньому порядку можна знайти таке рішення. Ми говорили також про історичні рішення для нас дуже важливо. Що ця історія, часом драматична історична, не заважала спільним інтересом, не заслонювала прислонювала цих спільних інтересів. Немає, я хочу підкреслити, немає безпечної Польщі, Європи без незалежної України, і тому ми зробимо все, щоб Україна зберегла інтегральність територіальну і незалежність. А в історичних питаннях будемо розмовляти з взаємною делікатністю, тонкістю будемо говорити про ексхумації. і пан президент також. Ще сказав, що готовий надалі продовжувати ці розмови. Звичайно, сві будучи свідомим, що це не легко, але обі сторони будуть респектувати свої свою, свою, свою історичну пам'ять. І думаю, що що при добрій волі ми досягнемо. Тут, Тут поступ. ще раз дуже дякую. я міг би про Україну, про нашу дружбу, про нашу співпрацю говорити годинами. Але хочу сказати і звертаюся до вас усіх, до вас, усіх, до всього українського народу. Так як тоді, коли ви шукали в пер в перших днях війни прихистку, і знайшли ви другий дім так багато з вас в Польщі. Пам'ятайте, що жодна цього досвіду не перекреслить жодна рука. Ні... Не... Ніч... Шо... ніхто так не будує взаємоповаги, не дружби, як без допомога так, хвилини спроби. Я хочу з... вас запевнити, що ви тих... не залишитеся самі в жодній з цих навіть найбільш складних ситуацій.